У Дніпрі ж, як і по всій країні, сьогодні відзначають День гідності та свободи та 10-ту річницю Революції гідності. Наприкінці листопада 2013 року дніпряни вперше вийшли на мітинг за євроінтеграцію. Було це на Європейській площі. Пройшло близько 300 учасників. І з цього все починалося. Загалом Євромайдан у Дніпрі стояв майже півроку по березень 2014-го. Сьогодні ж на алеї пам'яті зібралися військові, волонтери, активісти, духовенство та чиновники. Присутні вшанували пам'ять тих, кого позбавила життя російська агресія. Хвилиною мовчання духовенство провело панахиду. Далі прошу послухати пряму мову.
Не тільки для військових, а й для всього народу означає те, що якраз таки з цих днів розпочиналось наше відбудовування свободи, незалежності, як то кажуть. Понятно, що вона незалежність до нас прийшла в 91-му році, але дійсно це було спочатку з Майдану і після цього, звичайно, хотілося вже, як то кажуть, ми вже доказуємо своє незалежність свою і боремося за неї. Тому як і для військових, так і для всього населення це, я вважаю, цей день як згадка на те, що з цих часів почалась незалежність дійсно України.